Розділ 2. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи Де цар юдейський, який народився. Бо ми побачили його зорю на сході й прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим, тож зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: У вифлеємі юдейському, бо так написано пророком Іти, Віфлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря. І, пославши їх до Вифлеєма, сказав Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю, і, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари золото, ладан та миро. Та, одержавши у вісні застереження не повертатися до ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то господній ангел з'явився у вісні Йосипові і сказав: Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. Будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його. Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту, і був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив З Єгипту, покликав я мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, Дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у вифлеємі та в усіх його околицях від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив у рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Коли помер ірод, господній ангел з'явився у вісні Йосипові в Єгипті й промовив Вставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо помирали ті, хто шукав душі дитяти. І той, вставши, взяв дитя і його матір та й прийшов до ізраїльської землі. Та почувши, що в юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, побоявся туди йти. Отримавши у вісні застереження, він пішов у галилейські околиці, а прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином.